Я його тримаю, але вже не відриваюся від цього, від об'єктиву, від камери. Я навіть не знаю, що відбувається. От зараз, якщо він піде на півоберта, то я його вже кину. Ні, він от зараз іде в атаку. Бачите, швидкість набирає як. І прямо, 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 це в атаку йде. А ну-ка я узагальню трішечки план. Давно тебе не було, друже. От тепер він уже сюди летить. Це вже то він далеко відходить. Не знаю, де голуби. Там четвірка ще була вгорі. В атаку, бачите, йде, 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 йде. Бачу, бачу, йде в атаку. Не розумію на кого, але бачу, що йде в атаку. От він прям тут уже. Ось, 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 ось. Ой, де шукати? Ага, ось, я очами так. Дивлюсь очами, не взяв, не взяв, жене голуба, донизу жене. Ха-ха, не взяв. Красавела голуб. Ось голубок, ось. Ось тут десь аж. Ось голубочок, умнічка, умнічка, який ти молодець. Уй, куди ти? А, цей. Бузок, оце ти так і жити хочеш, молодець. Ти що, як він пішов від нього, красава. Так, що я бачу? Що я бачу? <laughs> Нічого не бачу вже, все. Ні, бачу сокіла. Це сокіл, схоже, що. Бачив сокіла, зараз не бачу. Ну, що я вам скажу? А скажу я те, що я, поки він не взяв, скільки вже їх ганяв, скільки він їх уже ганяв, заганяв, поки він пустий. Повітряний бій на нашу користь. Бузок, що ти? Нормально, дивіться. Тільки що ледь на волосинці від смерті був, голубку побачив і біжить уже на яйця жене далі. Ось вам. Бачите, нема переляку, не треба відливати переляк. Втік, втік. Природньо. Ну, мені здається, що все. Просто трійки тепер що немає. Вони десь просто попадали. Бо я бачив, ну або хтось дуже високо там. Ну, я бачив, як мінімум один впав туди, додолу, там, він десь там на дахи туди впав, він прилетить, звичайно. Виходить, що немає. 63-й, блін, до речі, вона в мене так якби на маточнику вже йде, я її давно не кидав, вирішив кинути, і вона там.
Думаю, та давно нічого не чіпав ніхто вас. 63-й, потім нема 11-го сірого, одна-одна білохвостого. 65-й сів. А кого ще нема? Кого я там ще кидав? Тут червона, тут. Якась ще голубка, 61-ша сіла, я пам'ятаю. 95-та сіла. Бакаріки не кидались. Ну, кого ще я пригадаю. Зараз я пригадаю все, а поки, мабуть, я вимкнусь. Давайте, якщо там що, будуть чи збиратися, чи ще щось. Ну, сокіл полетів без нічого. Бив, бив. О, а що там за пара, дивлюсь, якась? Якийсь, я вже, правда, не розумію, що це. Ось летить хижак. Ну це чи яструб, чи що це? Ось, ось він летить. А, його ворона жене. Просто я думаю, та що ж таке? Ворона жене його. Ну, це яструб все одно був. Це не сокіл вже був. Це був яструб, його гава жене. Он голубок схожий. Зараз я спробую його спіймати. Отам тільки що тягнеться якийсь голуб. Туди падав голуб. Голубок туди падав. Ну що, поки що вимикаюсь. Тільки що бачив десь. Ну, начебто голуб тягнувся, але не 100%. А поки пауза. Так, ну пройшло хвилин 15. Я так трішечки прогледів, що тут до чого. І немає двох на зараз. Там я не міг згадати, хто там ще був. 94-й був голуб. Я його тут побачив і згадав, що він там був. Не бачив, коли він сідав. Я думаю, що він просто, ну, коли цей кіпіш був, він сів, а я не помітив. Немає сірої лускатої 63-ї, але вона не була готова до цього, звісно. Драйву до такого, бо давно не літала голубка. Якось я її начебто вже піджалював, думав, вже залишу. Вона взагалі так довго не літала, то слабенька була голубка, я якось про неї розповідав. Була слабенька-слабенька, до линьки не міг підняти, вона якась така недорозвинута була. А потім як поліняла, така все зміцніла і одразу почала літати. І вона по таких голубах, що, ну, всі в мене діти літають, по ним літали точніше.
І вирішив я її залишити. І все не ганяв вже. Що зараз думаю, та підкину, нехай так трішечки в тонус, бо думаю, погоди такої нема. Поганої, погода шикарна. Хижак забув, коли вже прилітав. І кинув. І вона не була готова до такого драйву. Хоча я не бачив, щоб він її забрав. Це ще нічого не означає. Бачив, що одного погнав, я думаю, що то вона була чомусь. І сірого немає. 63-ї лускатої суцільної немає голубки. Немає сірого білохвостого 11-го голуба. Одна-одна. Він по одній хвості білохвостий. Сірий. Зараз я ще дивлюсь. Чи думаю, може, я із них когось побачу. Ні, я не бачу нікого з них. Не бачу нікого з них. На рахунок 63-ї не знаю, чи вона прилетить, чи ні. Ні, ну як, вона просто кажу, що не дуже та й не дуже багато прям налітала, щоб я був не такий впевнений. Хоча там, ну, по кров'ях з головою там все добре. О, ось що. А, це сірий летить. А ну-ну-ну-ну-ну, летить сірий, білохвостий летить сірий. Зараз я трохи зманю. Ось голубок летить. Це сірий летить. Начебто він. У мене просто він один там такий був, одна на одну білохвост стріляє. Наляканий. Чи ж з переляку по мій будинок проходить. Та ні, він зараз сяде, куди то він так йде. Стріль, стріль, стріль з переляку, бачите. І сірий летить. Виходить, що ну зараз треба йому ще сісти, правда. У мене бувало таке, що з переляку голуб проходив. Правда, потім повертався. Але отак от з переляку, коли його наганяли, він ото пре-пре-пре. І з переляку проходив голуб. Ну, ні, цей бачить. Я бачу, що він бачить голубів. Він дійшов якраз от наді мною чітко встав, як вроді трішечки наперед, начебто наперед, але порівнявся вже з будкою, ось він. І вже бачу, що знижується, просто наляканий.
Це він у мене спарований з цією ж. Спарувався сам з червоною. Теж з Григорова червоною спарувався. Виходить, що немає якраз. Ну ось вам і це ж показник. Я вважаю, що це яскравий показник того. Я вже не перший раз, до речі, помітив, що таке відбувається, коли когось не готового кидаєш в когорті готових, і щось з цим не готовим періодично трапляється. Не завжди, да, не завжди, але періодично. Бо та голубка не була готова до такого драйву, але ж я не знав, що він буде цей драйв. Але вона що, ну, я думаю, відсидиться і десь прилетить, куди вона дінеться. А оцей щось, він не знижується, він тримається якось. Зараз я вимкнусь, мабуть, бо. Де він? Де він? Де він? Ну, коротше, він тут щось. Ось він. Трішечки наперед починає проходити. Ну, то не страшно. Він сяде. Тоді поки пауза. Сокіл атакував його тільки що. Сокіл. Ну це так да. Сірого цього. Я тільки камеру вимкнув. Дивлюсь, що збоку летить. Де він? Тільки що. Ну він уже пішов. Він так от в атаку пішов. Ага, ось зараз я його спіймаю. Воно він. Він пішов в атаку, сокіл. Збоку. Сірий від нього втік. А ось уже сірий повернувся. Він від нього втік, той промазав і в інший бік пішов від голови взагалі. А сірий тепер ще більше всрався. Думаю, вже начебто заспокоївся, тут додому прилетів. А тут над дахом ледь не взяв його сокіл. Давай сідай, бо зараз повернеться той гострокрилий. Сідай, сідай. Це, до речі, це син Стаса Петровича Ігли. В мати пішов за екстер'єром, мати сіра білохвоста. Ну, 3 на 2 вона, а він одна на одну. О, тепер я вже бачу, що ти сідаєш. Ну, думаю, скільки ж разів треба тебе гострокрилив, щоб попереджав, щоб ти зрозумів, що треба вже сісти, де? Сірий білохвостий. Одна-одна, я так називаю білохвостий, він одна-одна. По одній. Виделочки збоку у нього. Давай, бо зараз гострокрилий повернеться. А гострокрилий, я думаю, що той самий був. А це означає, що 63-я десь жива ще. Чекаємо її. Сідай, сідай.
Так, натомилась рука. Зараз я вам його покажу. Він уже тут. Він тут, я так заглядаю, думаю, вдруг я десь побачу ще сіру і взагалі. Ну, все одно, повітряний бій на нашу користь. Все одно. Бо так від них ганяв, і жорстко ганяв, не просто там бавився з ними, а жорстко атакував. Ось це сірий. Міцний голуб такий, серйозний, такий, знаєте, сильне на крило. Буває такі голуба, як от якісь м'якенькі, а цей ні, цей атлет. Батько пішов, він за забарвленням мати, а от сам за своїм за статурою, за екстер'єром, він як батько. Мати така, якраз невеличка така, ну, дрібненька така голубка, хоча така кругловата, пишновата. А батько його, це ж оцей кримак, старий кримак. Вадим, тобі ж ось твій улюблений кримак, що, в принципі, я думаю, до тебе він і поїде, я ж так думаю. Ось цього батько, світлий кримак. От він такий міцний голуб. О! Ой-ой-ой, і хтось іще у нас тут летить. А це може тільки бути 63-й, за моїми підрахунками, двох же ж немає. А я кажу, що ти слабачка, не готова, да? Ось, 11-й, бачиш, як треба сідати швидко, а не то, що ти тут вже півгодини сідаєш. Да, сіра луската, 63-й. Все. А цей ніяк не сяде. 63-я, оп, уже і дома. Над дахами, над дахами, це вона там падала. Я впевнений був, що то вона падала, умнічка. Молодець, молодець. Та ні, ну ніяку куховари, просто вона не була готова, ця голубка. До таких передряг вона не була готова. Але вона у неї в закров'ях, вона по моєму чемпіону, минулорічному чемпіону. 17-й, 18-й, всі вони у мене всі літали. О, що у тебе одна збоку залишилась. <laughs> Да, одна пір'їна збоку залишилась. Взагалі-то ти одна-одна за хвостом. Куди втратив? Загубив. Десь загубив. А ні, одна-одна. О, всі дома. Всі вдома тепер. Все, тепер всі сіли вже. Ось сірий сів, переляканий. Сокіл без нічого залишився. Викусив. Сокіл викусив. І ось ця сіра 63-я. 11-й тут. 63-я вдома.
Приємно, приємно, коли отак от утерли носа. Носатому. Утерли носа носатому. Красавчики. Хоч і не дав політати, але коли все закінчилося, добре те, що добре закінчується. Отак от. Баката голубка виявилася. Думав, може голубок, ну так більш схилявся, виявилась голубка. І так голубок. Дві бакаті, дві голубки. Ось це другий бакарік. Ну що, в небо тепер можна не заглядати, але так за звичкою все одно заглядаю. Хоча там вже нічого заглядати. Зараз, може, трохи тут їм висиплю. Роздивимось їх. Бо мені кажуть іноді, що голубів показуй ближче, вдалеку показуй. Та отож. Вон 63-я голубка, вона, бачите, в паровку йде. Я там парував її з голубом, чи я не знаю, чи попарувалась вона, чи ні. Зараз я подивлюсь, який голуб ярий до неї. Якщо той, що треба, то є у мене тут 122-й голуб стальний, я з ним парую. Зараз не можу зрозуміти, чи це він, чи це не він. Схоже, що не він. У нього стальна, господи, стальна, кажу, салатова на правій лапці. Може і він. Ні, не він. Це не він, схоже, значить вони не спарувалися ще. Ну да ладно, все. Тоді вмикаємо. А що це? А, знову тут якась. А це не голуб часом. Ні, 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 це гава. Гава ганяє. Сьогодні прям день хижаків. Де ця гава, яка ганяла яструба? Ось так от. Ну, так от. Ось так у нас йде. Ну, все добре. Все добре. Все, поки вимикаюсь тоді. До нових зустрічей. Все добре.